Це не всі. Це не всі. У мене їх всього п'ятнадцять машинок.
Олександр Шиян з Прилук показує свою колекцію з п'ятнадцяти швацьких машинок. Одна стоїть на станині, чотири зараз у ремонті, десять на цьому столі.
Оце всі подолки. Це подолка, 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 подолка. І це ж подолка двадцять второго класу. Це професіональна машина. А далі йдуть зінгери.
Чотири машинки марки «Зінгер», дві більш сучасні «Чайки», найстарішій – сто тринадцять років.
Це я в гараже одного забрав, хотів переделать. Це індійська зінгер новая. Отдали теж. Как говорится. А це теж отдали, но тут вот це саме старіше. Тут совершенно другой даже челнок. Видишь, как ходит, видишь? Какой челнок тут?
Першу швацьку машинку чоловік отримав у спадок від матері. Решту знайшов або отримав в дар від друзів та знайомих.
Каже, та в мене там лежить на, на чердаку, вона мені не нужна, забери її. Ну, забери, так заберу. Навіщо? А просто так, от нічого делать. Ну, дають люди, наче їх, вони всі були в негодному состоянии, я їх приводив всі в порядок. Любу запущу, люба буде шити.
Цю машинку шість років тому чоловік обміняв на металобрухт.
Сусід викидає металолом, я приходжу, він викидає її. Я говорю, давай я тобі, говорю, заберу цю машинку, я говорю, тобі дам металолом взамен. Каже, дядь Саша, забирай. Ну, я забрав її. Я не мог провернути троє суток, отмачив керосином, ведешками, всякою ерундою, соляркою. Вона лежала у мене на вулиці три дня.
Всі швацькі машинки Олександр Шиян самостійно ремонтує та запускає в роботу. Цим почав займатися близько десяти років тому, коли пішов на пенсію. До того працював механіком, головним інженером на комунальному підприємстві, оператором котельні. Для шиття облаштував робоче місце, змінну станину з електромотором для всіх машинок.
Це сам собі стол зробив, як говориться, робочий кабінет. Я сюди провів триста восемьдесят вольт. У меня есть трехфазный счетчик, и там я поставил мотор трехфазный. Ну, все, как говорится, сам зробив.
Чоловік розповідає, на своїх швацьких машинках пошив чохли для сидіння у машину, розгрузку для рибалки, сумки різної форми. Також шиє та ремонтує речі на замовлення.
Валенки, допустим, шив на ним. Що я только не шив. Собі, свахи, сину. Був матеріал у мене. Оце пошив сумочку собі спортивну.
Олександр Шиян ділиться, мріє зібрати оригінальну станину машинки «Зінгер» та вже має деякі її елементи. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.